Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім про День Гідності та Свободи. Сьогодні у нас особливий день, і ми починаємо дуже важливу та цікаву подорож у світ великих слів. Подивіться на наш екран. Ми святкуємо День Гідності та Свободи. Це свято про кожного з нас, про те, що ми, українці, дуже цінуємо. І сьогодні ми дізнаємося, що ж таке бути гідним та і бути вільним. Подивіться на цю картинку. Тут є серце і тут є пташка у вільному польоті. Це наші підказки. А тепер я хочу, щоб ви мені допомогли. Що таке гідність? Гідність – це патріотизм, гідність – це чесність, гідність – це сміливість і гідність – це повага. Коли людина поважає себе, у неї є гідність. Правильно, дітки. Пряма спинка. Давайте всі разом випрямимо спинки, піднімемо голову, як справжні королі та королеви. Ось це і є гідність. Молодці. Гідність – це коли ти дуже поважаєш себе. Це як твоя внутрішня суперсила. Ти знаєш, що ти цінний і важливий. Що таке свобода? А тут у нас пташка, що летить у небі. Як думаєте, чи може хтось змусити цю пташку летіти не туди, куди вона хоче? Звісно, ні. Свобода – це коли ти можеш самостійно обирати. Обирати, у що вдягатися, які книжки читати, з ким дружити. Що таке свобода? Свобода вибору в дуже буденній і зрозумілій для вас, дітки, ситуації. Діти самостійно обирають, у що грати. Спільну свободу, єдність нації та відкрите майбутнє, свободу творчості, уяви. Прапор є потужним символом державної незалежності та свободи нації. День, коли ми стали сильнішими. Чому ж саме 21 листопада ми святкуємо День Гідності та Свободи? Бо цього дня розпочалися дуже важливі події в історії нашої України. Навіть дві важливі події. Дуже давно, у 2004 році, коли, можливо, ще навіть не народилися ваші старші брати та сестри, українці вийшли на площі. Вони були не згодні з тим, як відбувався вибір головних людей України. Вони відчули, що їхня свобода вибору під загрозою. Вони сказали: ми хочемо жити чесно, ми вимагаємо правди. І вони вийшли, щоб захистити свій вибір, щоб показати, що вони гідні мати чесне майбутнє. А кольором тієї події був помаранчевий. Це колір радості, сили та позитивного настрою.
Потім через декілька років настав 2013 рік. Знову саме 21 листопада тисячі людей, ваших батьків, дідусів, бабусь, вийшли на головній площі. Цього разу вони вийшли, щоб сказати: ми обираємо свободу і дружбу з Європою. Ми гідні жити, як у найкращих країнах світу. Вони стояли там, у сильні холоди, у дощ і сніг. Вони не боялися, вони тримали великі синьо-жовті прапори, співали гімн і допомагали один одному. Вони боролися за наше право бути вільними. Кольори нашої сили. А тепер давайте подивимося на символи, які кожного дня нагадують нам, що ми українці, що ми сильні, вільні та гідні. Це наш прапор України, державний гімн України та державний герб України. Герої нашого часу. Ми з вами часто бачимо у мультиках чи фільмах супергероїв. Вони мають плащі та суперсилу. Але чи знаєте ви, що у реальному житті поруч з нами живе дуже багато справжніх, неказкових героїв? У День гідності та свободи ми вшановуємо тих, хто стояв на Майдані, незважаючи на холод і небезпеку. Вони стояли, щоб ми з вами були вільними. А сьогодні нашими головними героями є наші захисники та захисниці. Це наші військові, які захищають нашу землю, щоб ми могли жити у мирі та користуватися своєю свободою. А ще герої – це волонтери, це люди, які добровільно допомагають іншим, збирають іграшки, ліки, одяг. Ми вільні українці. Ми багато чого дізналися, що таке гідність, це повага до себе і чесність, і що таке свобода, це можливість обирати, але з відповідальністю. Ми згадали про тих, хто боровся за ці цінності і про наші символи. Пам'ятайте, що ми, українці, це дуже гідний і дуже сміливий народ. Це наш скарб, і ми маємо його берегти. Слава Україні! Героям слава! Кожен з нас – це майбутнє України. Кожен ваш вчинок, кожне добре слово, кожна допомога – це маленький внесок у велику гідність, свободу нашої країни. Я хочу, щоб ви пам'ятали про День гідності та свободи не лише сьогодні. Щодня обирайте чесність, доброту і поважайте себе та інших. Це і є найкращий захист нашої гідності та нашої свободи. Слава Україні! Героям слава!